Доброго вам здоров'я, шановні! дев'яте листопада, свято Мотрони. Казали в українському народі наступне: якщо на Мотронин день гусь вийде на лід, то буде плавати по воді. Ще була така приповідка в нашого українського народу: якщо в листопаді Мотря на білім коні приїде, то гостру зиму нам привезе. А ще казали наші пращури наступне: після Мотрони зима встає на ноги, налітають морози. І прикмета погоди була наступна на сьогоднішній день: якщо іній на деревах – це на морози, якщо туман – це на відлигу. А ще сьогодні батьківська поминальна субота перед Різдвяним постом. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся українські справжні стародавні традиції, все, що стосується дня сьогоднішнього, всі обряди, які пов'язані з цим днем, всі приповідки, всі заборони і забобони. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, обов'язково розповім, що сьогодні не можна робити. Тому обов'язково, будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть довгі-придовгі коментарі і діліться відео там, де це буде можливо, якщо ваша ласка. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України за цей чудовий день сьогодні. Слава Україні! Я починаю. Поминальна субота – це важливий день для кожного віруючого. В храмах у цей день відправляють панахиди, що з грецької перекладається як клопотання чи прохання, що свідчить про глибоку молитву за упокій душ померлих. У сам поминальний день зазвичай проводиться літургія, під час якої віряни подають записки за упокій, а також замовляють сорокоуст, спеціальне моління за душу померлого. Ще однією традицією є принесення панахидок, пісних продуктів, які віддають на милостиню нужденним. Це не тільки акт благочестя, а й спосіб вшанування пам'яті тих, хто пішов за світи. Дома ж віряни готують поминальні обіди, ставлячи на стіл кутю, символ воскресіння і надії на вічне життя. Що стосується відвідин кладовищ, то це питання залишається на розсуд кожного. Проте, зазвичай після відправлення служби в церкві люди вирушають на могилки померлих, щоб навести порядок, запалити лампадку та помолитися. Доброю справою вважається також прибирання занедбаних могил, адже це є знаком поваги та турботи про предків. Якщо ж можливість відвідати церкву та кладовище відсутня, то молитву за упокій можна прочитати і вдома, зберігаючи спокій і пам'ять про близьких. Важливо, що цей день не лише для молитви, але й для роздумів про вічне та вшанування життя.
У поминальні дні існують кілька важливих заборон, яких варто дотримуватися, аби зберегти атмосферу поваги та благочестя. По-перше, категорично заборонено погано говорити про померлих або висловлювати страждання, адже це може порушити мир і спокій душ покійних. Важливо утримуватися від сварок, суперечок і лайки, щоб не накликати на себе негативну енергію і не порушити священний спокій дня. Ще одна важлива традиція – не відмовляти в милості тим, хто цього потребує. Дарування їжі та допомога нужденним є не тільки знаком співчуття, але й частиною ритуалу милосердя, що очищає душу. На кладовищах церква нас навчає, що не треба залишати їжу на могилах або розпивати алкоголь. Це не лише недоречно, але й суперечить духу поминальних обрядів, де важливішим є молитви за гідне вшанування пам'яті, тобто духовна робота. Заборонено також влаштовувати гучні поминальні трапези, оскільки цей день має бути спокійним святковим, а не шумним святом. Немає прямої заборони на роботу в цей день, однак краще відкласти всі мирські справи, аби зосередитися на молитвах і роздумах. Поминальний день варто провести в тиші й спокої, бо вважається, що саме через наші молитви душі померлих отримують спокій і прощення за гріхи. Це день, коли важливо віддати данину поваги і згадати про вічне. Ну, звісно, ми знаємо, що то церковні побажання <laughs> до вірян, а насправді в нашому українському народі дуже полюбляли на кладовищі якраз влаштувати поминки з їжею і, в принципі, з алкогольними напоями. Ну, це традиція, народна традиція, вже нікуди від неї не дінешся. Ще сьогодні Православна церква згадує святу Матрону. Вона народилася в місті Пергія, що на території Малої Азії, в сім'ї заможних батьків. Вийшла заміж за впливового чоловіка на ім'я Домитіан і народила дочку, яку назвала Феодотія. Після певного часу сім'я переселилася до Константинополя, великого і багатолюдного міста, яке на той час було центром християнської віри та духовного життя. Матрона відрізнялася особливою набожністю. Вона постійно ходила до храму, де молилася і просила прощення за свої гріхи. У Константинополі Матрона познайомилася з подвижниками, ченцями і вчителями церкви і невдовзі почала наслідувати їхній шлях. Вона прагнула до духовного смирення і суворого аскетичного життя, відмовляючись від світських розкошів і задоволень. Але чоловік не поділяв її духовного прагнення і став великою перешкодою на цьому шляху. В глибині своєї душі Матрона прийшла до радикального рішення – залишити сім'ю і дочку заради служіння Господу.
Вона віддала свою маленьку Феодотію на виховання іншій благочестивій жінці на ім'я Сусанна, також відомій подвижниці Христовій. Потім Матрона звернулася до Господа в молитві, щоб зрозуміти, чи правильний вибір вона зробила. І вночі їй було видіння. Вона тікає від чоловіка, ховаючись в натовпі ченців, а він марно намагається її знайти. Після цього вона прийняла остаточне рішення. Матрона обрізала волосся, одягла чоловічий одяг і вирушила до чоловічого монастиря, де почала жити під вигаданим ім'ям Євнуха Вавили. У монастирі вона майже весь час проводила в мовчанні та тяжких трудах, приховуючи свою жіночу природу. Проте один із ченців помітив, що в Мотрони проколоті вуха. Вона викрутилася, пояснивши, що це зробили її вихователі ще в дитинстві. Але її таємниця все одно була розкрита через пророчі сни, які отримали одразу два ігумени – преподобний Васіян і блаженний Акакій. Після цього Матрона змушена була зізнатися всьому. Однак замість осуду її пробачили, визнавши чистоту її намірів, і відправили до жіночого монастиря. В жіночому монастирі в місті Емес Матрона швидко заслужила повагу і стала його настоятелькою. Вона зцілювала хворих своїми молитвами, і слава про її благочестиве життя поширилася далеко за межі монастиря. Чутки дійшли навіть до її чоловіка, який, дізнавшись про місце її перебування, вирушив за нею. Але Матрона, не бажаючи повертатися до колишнього життя, вирішила піти ще далі. Вона вирушила в затворництво. Спершу Матрона вирушила до святих місць Єрусалима, потім на гору Синай, відвідала Бейрут і врешті оселилася в покинутому язичницькому храмі, де почала навертати язичників до християнства. Її життя в постелі швидко привернуло увагу жінок, які почали оселятися поблизу неї, і згодом навколо Матрони зросла ціла чернеча громада. Її подвиг був настільки великим, що через деякий час вона заснувала ще один монастир у Константинополі, відомий своєю суворістю і праведним життям його сестер. Свята Матрона прожила майже сто років, і перед своєю смертю їй було видіння про те, що Господь дарує їй місце в раю за сімдесят п'ять років її чернечого служіння. Її життя стало прикладом непохитної віри, духовної сили і аскетизму, а пам'ять про її подвиги досі живе в серцях вірян. Свята Матрона відома багатьма чудесами, які увічнили її як велику подвижницю та цілительку.
Одним із найбільших відомих чудес було зцілення сліпого чоловіка. Вона помазала його очі святим миром, і він одразу ж прозрів. Цікаво, що до цього багато інших людей також використовували те саме миро, пов'язане з Йоанном Хрестителем, але ніхто не міг досягти такого результату. Цей випадок приписували не лише силі миру, а й духовній чистоті та святій силі самої Матрони. Ще один дивовижний подвиг святої був пов'язаний з її боротьбою проти демонів. У покинутому язичницькому храмі, де вона оселилася, вона стикнулася з цілим натовпом демонів, що намагалися знищити її духовну міць. Однак Матрона не лише вистояла перед їхніми спокусами, а й перемогла їх у духовній битві, очистивши це місце. Матрона також була благословлена даром знаходити воду в найбільш посушливих місцях. Одного разу, коли вона намагалася знайти джерело для пиття, але безуспішно, вона вирила невеличку ямку і відійшла, звернувшись до Господа в молитві. Після її палкового звернення там чудом з'явилося джерело води, а згодом навколо нього виросли смачні злаки, що забезпечили їжею людей навколо. Матрона також піддавалася спокусам. Одного разу біс явився до неї у вигляді красивої жінки, намагаючись переконати її відмовитися від свого подвижницького життя. Проте свята не піддалася. Замість цього вона перетворила ту жінку на стару з вогняними очима, і через мить спокусниця зникла безслідно. Ще одним важливим даром Матрони був дар учительства. Вона навчала багатьох людей праведному життю та надихала їх до духовного подвигу. Її слово було настільки переконливим і наповненим благодаттю, що навколо неї збиралися цілі громади, бажаючи почути її мудрі настанови. Дар зцілення також супроводжував її все життя. Матрона могла зцілювати людей від важких хвороб лише дотиком своєї руки. Наприклад, знатна жінка Єфимія, яка страждала від тяжкої недуги, одужала після того, як Матрона доторкнулася до неї. Ці чудеса тільки зміцнили віру людей в її святість і прославили її на віки. Традиції та обряди на Мотрону зимову відображали давню мудрість і зв'язок з природою. В цей день прийнято було готувати цілющі відвари з коріння рослин. Вважалося, що саме в цей день коріння накопичує найбільше сили, які здатні допомогти взимку боротися з хворобами. Також цього дня було поширено робити добрі справи, дарувати речі тим, хто потребує допомоги, та інше. Це не лише зміцнювало спільноту, а й приваблювало в дім добробут. Мотрону зимову вважали чудовим днем для передбачень погоди. Люди уважно стежили за природніми явищами. Якщо на гілках дерев з'являвся густий іній, очікували сильних морозів, тоді як поява туману свідчила про наближення відлиги.
Особливої уваги заслуговувала поведінка гусей. І якщо вони виходили на лід, це означало швидке потепління. А ось засніжене, затягнуте хмарами небо передбачало дощовий травень наступного року. Цікаво, що навіть врожай можна було спрогнозувати на Мотрону. Дощ в цей день обіцяв гарний врожай пшениці. А якщо на полях лежав густий іній, чекали на багатий овес. Люди вірили, що такі природні знаки допомагають краще підготуватися до майбутнього року і прийняти важливі рішення щодо посіву. На Мотрону було традицією заварювати трав'яні збори, зібрані ще влітку та восени. Ці цілющі трави перетворювалися на настоянки та відвари, які ретельно оглядали, перевіряючи їх на збереження своїх властивостей. Трави вважалися головними помічниками в боротьбі з зимовими недугами, тому їх підготовка на зиму була важливою частиною обрядів. Цього дня також приділяли увагу очищенню житла від старих і непотрібних речей. Вважалося, що кожна річ, яка більше не служить своїм призначенням, накопичує негативну енергію, яка може стати причиною невдачі і хвороб. Тому старі речі збирали та віддавали незаможнім і бездомним, тим самим не лише допомагаючи іншим, а й очищуючи власний дім від енергетичного баласту. Мотрону також відзначали підготовкою до початку Пилипівського посту. Жінки займалися випічкою пісних коржів, з яких сушили сухарі на зиму. Обов'язково перевіряли льохи, оглядали овочі, фрукти, знищували зіпсовані продукти, уважно стежили за соліннями і вареннями, щоб забезпечити достаток на холодну пору року. На Мотрону вважалося небезпечним вживати алкоголь. В народі вірили, що той, хто вип'є, може не дійти додому і замерзнути на холоді. Тому день був присвячений лише помірності, турботі про дім та підготовці до зими, щоб зустріти її з чистою душею та домом. Що не можна робити на Мотрону? дев'ятого листопада, на День пам'яті Мотрони, існує кілька цікавих заборон і вірувань, які особливо стосуються представниць прекрасної статі. Наприклад, в цей день жінкам суворо заборонено фарбувати губи. Вірили наші предки, що якщо порушити цю заборону, Мотрона рот заморозить. А це означає, що жінку перестануть слухати її домочадці, і вона втратить авторитет в сім'ї. Ще одна традиція, пов'язана з ротовою порожниною, стосується мови. На Мотрону в жодному разі не можна лаятися чи сваритися ні з іншими, ні навіть із самим собою. Народні вірування застерігали, що лайка може накликати гнів преподобної Мотрони, а це призведе до сварок та неприємностей. Особливо небезпечним вважалося звинувачувати себе чи сердитися на свої власні помилки.
Заборона стосується і внутрішнього стану. В цей день не варто слідувати своїм примхам або емоційним поривам. Прабабці попереджали, якщо піддатися настроям або бажанням, все задумане може зруйнуватися. День слід провести в спокої та зваженості, зберігаючи контроль над своїми думками та вчинками. Фінансові труднощі, згідно з повір'ями, можна було накликати, вирушаючи в далеку подорож цього дня. Якщо ж поїздку не можна відкласти, то існував захисний ритуал. Перед виходом з дому треба було дістати купюру з гаманця, покласти її назад разом з оберегом. Це мало забезпечити безпечну дорогу та захист від фінансових втрат. дев'ятого листопада, звісно, ми маємо іменинників. І сьогодні іменини в людей з такими іменами: Олександр, Олексій, Антон, Віктор, Дмитро, Юхим, Іван, Ілля, Йосип, Костянтин, Нестор, Семен, Теодор, Тимофій, Федір, Ян і, звісно, Мотрона. Мотрона – це ім'я з глибокими історичними і релігійними коренями, яке походить від латинського слова «матрона», що означає «дружина». Це ім'я вже здавна використовувалося в різних культурах і асоціюється з певними рисами характеру, що підкреслюють материнську турботу, жіночність і мудрість. Ім'я часто набуває популярності серед жінок, які відрізняються спокійною силою духу, глибоким почуттям обов'язку та вмінням виявляти підтримку в критичних ситуаціях. Ім'я Мотрона є популярним в християнських традиціях. В інших культурах ім'я Матрона також може бути пов'язане з римською та грецькою міфологією, де символізує віру в родинні та громадські обов'язки. Власниці цього імені часто сприймаються як символи домашнього тепла і стабільності. Люди, що здатні створювати гармонію в будь-якому середовищі. Якщо говорити про сучасний контекст, то ім'я Матрона має особливий емоційний відтінок, який відображає поєднання стародавніх традицій з актуальними уявленнями про сімейні цінності. Його носійки зазвичай виділяються серед оточення своєю внутрішньою силою, здатністю до самоорганізації і уважністю до потреб інших людей. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, і знову ж таки ми з вами будемо зустрічатися тут, на цьому каналі, де я буду розповідати вам про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра!